Уряд розширив дію контракту 18-24. Тепер мільйон гривень зможуть отримати ті юнаки, які пішли служити в МВС, а саме в Національну гвардію. Також мільйон отримують і ті, хто пішов на службу у Держприкордонслужбу. Більше про те, як працює контракт 18-24, скільки юних добровольців вже записалося і які підводні камені на них чекали, розкаже наша Юлія Кохан.
Ну що, несеться? Кабмін розширив дію так званого контракту 18-24. Відтепер 18-24-річні зможуть отримати мільйон, приєднавшися до інших служб. Слухайте самі.
Внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України від 11 лютого 2025 року номер 153 про реалізацію експериментального проекту щодо підвищення мотивації до проходження окремими категоріями громадян України військової служби у Збройних силах під час воєнного стану. Поширено дію експерименту на Національну гвардію України та Державну прикордонну службу України.
За словами Мельничука, до підстав виплати одноразової грошової винагороди включена тривалість проходження служби у бойових умовах, участь у бойових діях на тимчасово окупованих Росією територіях України, у сірих зонах та на території Росії. Але крім ЗСУ, ще й МВС та Держприкордонслужба отримали повноваження визначати перелік посад для військовослужбовців віком від 18 до 25 років. Нагадаю, 11 лютого Міноборони запустило добровільний контракт для молоді 18-24 років, який передбачає укладання добровольцями такої вікової категорії річного контракту на мільйон гривень.
Що таке контракт 18-24? Чіткий термін служби, гідний заробіток, гарантії від держави, якісна підготовка. Цікаво? Тоді до деталей.
Для служби добровольців до призовного віку було визначено 6 бригад ЗСУ. Звичайно, що головна замануха такого контракту – гроші.
Контракт 18-24 – це можливість отримати до 2 мільйонів гривень за рік служби, 200 тисяч при підписанні контракту і ще 800 двома платежами протягом року. І щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень.
Утім, і це ще не все. Крім грошей у списку, багато інших плюшок. Іпотека під 0%, медичне забезпечення, вибір частини та спеціальності, компенсація оренди житла на час служби, безкоштовне навчання після закінчення контракту, безкоштовний проїзд і комунальні пільги, право на виїзд за кордон після року служби. Словом, є все, лише приходьте.
Подавай заявку на сайті або через застосунок «Резерв Плюс».
Контракт 18-24 одразу ж розхвалив і президент України Володимир Зеленський.
Людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс 1 мільйон гривень. А крім цього, зможуть без Будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки 0%, всі відсотки буде покривати держава.
Ну і звичайно, що після такої реклами знайшлися ті самі молоді відчайдухи, які підписали контракт.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
До прийняття військової присяги до мене.
Слухаю.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Лише за перший місяць підписати контракт серед молоді захотіли, лише уявіть, понад 10 тисяч бажаючих.
Мене не хотіли брати. І так, і сяк я питався, але не вийшло. Зараз в мене з'явилася така нагода піти військовослужбовцем, і я зразу ж пішов.
Я хочу, щоб і хлопці якісь, може, я якимось допоможу, щоб вони теж відпуска виходили, а я його заміню. І, звісно ж, захистити нашу Україну.
Тому що це мій обов'язок як чоловіка в скрутний час для моєї батьківщини йти і допомагати.
До слова, до лав української армії за програмою «Контракт 18-24» вже встигла долучитися і перша дівчина. Вона стала військовослужбовицею 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців.
Мене звати Вероніка, мені 21 рік повних. Долучилась я для захисту нашої держави та суверенітету.
У свої 21 у Вероніки медична освіта. Дівчина вважає, що її навички принесуть чималу користь війську.
Захищати мають країну всі, незалежно від статі, незалежно від віку. Я маю медичну освіту, тому я буду тут потрібна, я зможу допомагати нашим хлопцям. Від мене тут буде користь.
Звичайно, що про це не скажуть на камеру, але через втрати військо і справді потрібно поповнювати. Тепер, ризикуючи життям молоді, але офіційно про таке не говорять. І перефразують усе інакше.
Оскільки це є молоді люди кращі за фізичними здібностями, готові до несення служби, зокрема в штурмових підрозділах, підрозділах сухопутних військ, в морській піхоті і так далі. Але це не виняток сьогодні. Сьогодні такі люди вже на службі і вони вже захищають країну.
Командир 3-го штурмового корпусу ЗСУ Андрій Білецький в інтерв'ю «Армія ТВ» заявив, що контракт 18-24 – правильна ініціатива. Але мільйон гривень мають отримати всі, хто добровільно пішов у військо до 24 років. Мовляв, має бути справедливість. Всі молоді люди, які у віці до 24 років добровільно мобілізувалися або підписали контракт, повинні отримати такі ж виплати.
Це нормально в 21 сторіччі давати бонуси людям за службу.
Хороша вона чи погана, буде на це впливати, ну, ця програма. Тільки одна річ. Справедливість буде чи не буде? Якщо, чесно, наприклад, всій молоді, яка пішла добровольно до 24 років, мобілізувалася або підписала контракт в армію, буде теж виплачена ця допомога, так? Мільярд відсотків, що це 1000% от правильне рішення.
Ба більше, за словами Білецького, відповідний механізм вже розробляється.
Негатив викликає тільки одне, типу, я прийшов в 20 років в 22-му році, на рубку пройшов всю війну, вижив і так далі. Типу, чим я відрізняюсь, чим я гірший за сучасного там 20-річного, який піде. Але наскільки я знаю, там же готується вирівнювання. Тільки треба вирівняти <coughs> тих, хто пішов раніше. І тоді це буде абсолютно правильна, справедлива історія.
Зі слів Білецького, останні 2 місяці для третьої штурмової стали піковими за кількістю добровольців, але у зв'язку з формуванням корпусу людей потрібно в рази більше. Тепер третя штурмова бригада долучилася до проєкту «Контракт 18-24», і молодь може скористатися всіма його перевагами. Це стосується тільки тих, хто вирішить служити на бойових посадах. Білецький назвав цю ініціативу правильною, адже вона створює стимули для тих, хто планував долучитися до війська, але відкладав це рішення до досягнення 25 років. Днями в мережі почали з'являтися фото рекламних плакатів, начебто від Міноборони, де 18-24-річних закликають підписувати контракти. А для привабливості мільйон гривень, які можна заробити у ЗСУ, перерахували у робукси – віртуальна валюта у грі Roblox, і роки підписки на Netflix Premium. Так, реклама викликала обурення. Рекламні плакати, начебто від Міноборони, у яких 18-24-річних фанатів Roblox закликають підписувати контракти, назвали ворожою ПСО. Про це написав бренд-дизайнер ЗСУ та прес-секретар 103-ї окремої бригади тероборони Тарас Іщик.
Цікава штука з іпсохою. Шрифт у вільному доступі, ідея плюс стокова фотка і фігово припаяний прапорець. Маєте ідеальний фейк за дуже малі гроші. Ворог прогресує, явних мовних помилок немає. Власне, тому шрифту ЗСУ немає у вільному доступі. І нехай хтось потім скаже, що дизайн неважливий. Будьмо обачними.
А як особисто ви сприйняли новину про контракт 18-24? Підтримуєте чи навпаки? І ще одне, як вважаєте, мільйон мають отримувати всі, хто добровільно пішов у військо до 24 років, чи лише контрактники? І як ви ставитеся до того, що ця опція тепер є не тільки у Міноборони, але і у Міністерства внутрішніх справ? Пишіть, що думаєте, цікаво почитати.